Століттями московити, під якими соусами вони не подавалися, царські, комуняцькі, колонізували народ України, нашу землю, а також нашу мапу. І сьогодні ви станете свідками найепічнішого використання Uno Reverse Card в історії людства. Ми українізуємо всю мать її так звану Росію. Хай, друзі! Це Андрій Василенко. Я так бачу, вам зайшла ідея перейменовувати міста України, що ми робили в минулому відео. Ми зробили всі міста, обласні центри України за типом Івано-Франківська. Доволі цікавий експеримент вийшов, і тому сьогодні пропоную його розширити буквально за рахунок нашого, на жаль, північного сусіда. Так, у нас, українців, на всіх один сон, що нам щоночі сниться. Але ну, як мінімум, щонайменше, ну, де як не з Росії починати втілювати гасло «Все буде Україна». Ну, як бачите, це вже потихеньку починається в Білгородській та Курській народних республіках, але з часом всю Московію це наздожене. Тому уявимо, що настав той день, коли вся Росія долучається до України. І, відповідно, на неї поширюються закони України, зокрема про декомунізацію та деколонізацію, які наразі активно впроваджуються в Україні. Вже сотні та й тисячі назви населених пунктів, вулиць тощо вже отримали або свої питомі назви, або якимось чином позбавилися росіянського, московського, комуняцького відтінку. Ну і що ж, коли Росія долучиться до складу України, закон є закон, треба довести цю справу до кінця. Що ми сьогодні і зробимо, скажімо так, авансом. А оскільки населених пунктів та об'єктів на Росії, ну, занадто багато, як на це відео, тому ми обмежимося найбільшими містами, ну, якимись теж важливими, і дамо їм нові імена згідно українським законам про декомунізацію та деколонізацію. Власне, згідно цих законів, це мають вирішувати фахівці та місцеві громади. Ну, місцеві громади на Росії ми поки питати не будемо, і фахівці тут у нас наразі лише я для цього відео, але критерії приблизно такі. Перейменуванню підлягають топоніми, в яких є згадка якихось росіянських діячів, подій та будь-що, що має прив'язку до їхньої імперськості та колоніальності та пригнічення місцевих народів. І є кілька джерел для оцих нових назв. Перше – повернення історичної назви міста, оскільки далеко не всі міста на Росії були засновані московитами, але якщо і були, і ця корінна назва була, все одно має якусь російськість, там уже інші критерії вступають в силу. Далі, як місцеві корінні народи називають це місто? Московія є домівкою для сотень малих народів, яких московити сотні років пригнічували і позбавляли їхньої ідентичності, і, власне, перейменовували їхні населені пункти на свій лад. Про що ми, до речі, говорили трохи у відео, чому росіянські назви такі тупорилі. І це відео було настільки жорстким, що мені довелося його переробити і залити на другий канал, бо його, мабуть, на нього жалувалися. Так от, для теперішнього відео ми, так би мовити, обнулимо до заводських настройок у ці міста, Позбавимо цього росіянського суфікса тощо, або якщо історичність та коренізація не спрацьовують, тут стає в нагоді географічність. Місто десь та розташоване, там якась річка, гори тощо, тому ми, відповідно, і назвемо його. Ну і, звичайно, не забуваємо про нашу формулу івано-франкізації. Тобто беремо якихось видатних українських діячів і називаємо на їх честь колишні росіянські міста. Як вони це робили за царських і особливо комуняцьких часів? Ну що ж, тепер наша черга. І, до речі, дуже часто нам навіть не доведеться якихось випадкових українських діячів приліпляти на росіянське місто. Дуже багато українців народжені були, оскільки це і етнічні землі українські, і працювали, і були якимось чином пов'язані з різними регіонами колишньої і Російської імперії, і СРСР. І також особливим випадком є те, коли з точки зору історії, ну, назва чиста, але от з мовної точки зору, ну, треба тут теж щось притерти. Тобто привести топоніми до мовних стандартів української мови, щоб воно не звучало по-москальськи. Типу, там, всіляке южне замінити на південне, красне на червоне, за деякими, може, винятками. І ми навіть не будемо обмежуватися наявними нормами граматики, орфографії, як не обмежуються, зокрема, ті, хто називають подкасти підкастами. Мабуть, в дитинстві вони хотіли iPod, але отримали iPid. І тому ми також проведемо українізацію Московії хардкорно, по самі помідори. Чи пімідори, томати, тімати. Піхуй! І також ми трошки розширимо часові рамки, згадані в законі про деколонізацію, оскільки там згадуються діячі, починаючи з Московського царства. А от що робити з усілякими там сраними Юріями Долгорукими там, чи короткопрутневими, ну тут теж треба знайти якийсь підхід. Якщо і очищати так звану Росію, то робити це ґрунтовно. Нині на території Росії налічується 168 міст з понад 100 тисяч населення, 36 півмільйона і більше і 16 мільйонників. Капець, розрослися пухлини. Та пропоную почати з мільйонників, а далі подивимось, наскільки вистачить снаги. А почнемо ми з Краснодару, центр Краснодарського краю і української етнічної землі Кубань. Це місто було засноване колишніми запорозькими козаками, які після руйнування московитами Січі вирішили не тікати під турецький протекторат за Дунай, а заприсягти вірність цариці Катерині Конелюбській. З них утворили Чорноморське козаче військо, яких в 1793 році виселили з рідних земель Причорномор'я на нинішню Кубань, де на берегах річки, яка називається Кубань, що дала назву всьому краю, вони заснували свою нову столицю Катеринодар, як типу знак вдячності за оцей новий дім, хоча фактично це була депортація. І ця назва протрималась до 1920 року, коли більшовики окупували місто і назвали його Краснодар.
Як ви розумієте, що Краснодар, що Катеринодар нам не підходять, одне підпадає під декомунізацію, а інше під деколонізацію. Проте, якщо у подальших міст у мене є кілька варіантів, до цього є один ідеальний. Це відобразити назву краю – Кубанськ. Як не дивно, не існує міста з такою назвою, тому, гадаю, підходить. Воронеж. Слобідські козаки тут мали свої полки, тут в свій час і видавались українські газети, були різні спілки українців. І таким чином Воронеж став і нині є центром Східної Слобожанщини, української етнічної землі. Тому, гадаю, буде справедливо історично назвати Воронеж Слобожанськом або Східнослобожанськом. Проте доволі ок буде залишити як є, лише українізувавши на Вороніж, оскільки назва міста походить від місцевої річки Воронеж, що в свою чергу має давньоруське походження від вороний, тобто чорний, оскільки вона протікала через чорні ліси. Далі йдемо вглиб Сибіру. Красноярськ, заснований на початку 17 століття як московицька фортеця по ходу їхнього загарбання Сибіру. І на перший погляд може здатися, що тут теж є якийсь комуняцький відтінок, як у Краснодару. Проте це є питомою назвою цього поселення, яка походить від місцевого хакаського кореню хизилчар, що означає «червоний яр». Тому можемо як повернути хакаський оригінал Хизилчар, або залишити Красноярськ, лише перевести його до українського мовного стандарту, тобто Червоноярськ. Як бонусний варіант, символом Красноярську є лев. І ви знаєте, яке місто в Україні також пов'язано з цим великим котиком? Тому як вам щодо того, щоб Красноярськ став новим Львовом? Місто Пермь. І походження Пермі невідоме. Можливо, це є угрофінське коріння. Ще до 19 століття часто Пермь називали без м'якого знаку, а просто Перм або Перма. І, гадаю, тут можна залишити як є, лише позбавивши пом'якшення на М. Далі Волгоград. І ось тут починається веселуха. Те, що ми нині знаємо як Волгоград, постало наприкінці 16 століття як Царицинська фортеця, згодом Царицин, що походить від місцевої річки Сарису, перекладається з тюркської як «жовта вода». Певний час це місто називалося Сталінград. І ми могли б повернутися до питомого кореня Сарису, але з огляду на цю надмірну сакральність міста для росіян, пропоную таки якось збалансувати всесвіт і поступити тут більш гардкірно. Недалеко від сучасного Волгограду був табір для австрійських військовополонених, в якому перебував Євген Коновалець, майбутній голова проводу українських націоналістів і загалом легендарна постать в українському визвольному рухові. Тому на нашій новій мапі українізованої Росії Волгоград стає Коновалець, або, згадуючи Івано-Франківськ, Євгено-Коновалецьк.
Ну, якщо вже йти дуже хардкорно, то згадуємо, що Сарису перекладалося як жовта вода. А в Україні вже є місто Жовті Води, і тому що або Новожовтоводинськ, або Жовті Води на Волзі. Та крім того, Волгоград відомий як одне з найбільш протяжніших міст Росії. Та йому далеко до нашого Кривого Рогу. І тому, також враховуючи, що дуже зручно, що Жовті Води є передмістям Кривого Рогу, то чом би не зробити Волгоград Новокриворізьком? Місто Уфа, столиця Республіки Башкортостан, на березі річки Уфи, звідки й походить назва, і вона, відповідно, має місцеве башкирське походження. І тому міняти тут нічого. Уфа залишається Уфою. Проте звук «Ф» є неприродним для української мови. Це є запозичена літера, тому, враховуючи цю дуже питому особливість української мови, це буде не Уфа, а Ухва. Фух, ми вже розібралися з половиною росіянських мільйонників, і попереду ще, зокрема, Москва і Петербург. Але у вас могло виникнути природне і справедливе запитання. А нафіга воно надо? Оце знову згадувати росіян, краще приділити увагу і час, і зусилля українцям та Україні. Але, гадаю, є різниця між тим, як ржати над тупими росіянами в Тіктокі і, власне, досліджувати ворога, зокрема його територію. Гадаю, ті, хто оформляли НПЗшки, зробили свою домашню роботу, і нам треба не відставати. Серед усього іншого, щоб на майбутнє знати, куди, кому і як відправляти подаруночки туди. Але до того часу, коли Московія, власне, стане малоукрією нарешті, ще треба попрацювати. Треба, власне, винищити окупантів московицьких з території України, чим і займаються ЗСУ та Сили оборони. Зокрема, 23-й окремий стрілецький батальйон, де служить Віталій Кальніченко, мій друг і колега по металу українському. І для них ми щойно зібрали на цілий тепловізійний дрон Mavic 3T. Понад 200 тисяч гривень. Були внески від менше однієї гривні до майже 20 тисяч, що це був крайній внесок. Людина взяла і закрила весь збір найрекорднішим донатом в історії нашого каналу. Дякую, пане Романе, і кожному з вас. І також особлива подяка тим, хто підтримав в минулому відео про гірку правду для українців. Це дуже важливо знати, що ці думки поділяє дуже багато з вас. І також окремо дякую тим, хто підтримує цей канал, мене фінансово, через банку, через спонсорство на Ютубі і також на BuyMeACoffee. Хтось вже навіть там закидує. Це дуже допоможе вийти цього місяця мені в нуль, бо роблячи ці відео і займаючись збором, цілий фактично робочий тиждень сумарно у мене вилетів, тому треба якось це компенсувати. Буду дуже вдячний. Низький уклін кожному захисникові і захисниці України і дякую всім, хто їх підтримує. Ну а тепер закінчуємо українізацію Московії.
Челябінськ. Закладений в 1736 році на місці башкирського села Селебі чи Селябі, тож тут нічого не вигадуємо і повертаємо до башкирського кореню. Казань – столиця Татарстану, одне з найдавніших міст цього регіону, засноване ще десь в 1005 році як фортеця волзьких булгар, а згодом як столиця Казанського ханства, окупована московитами в 1552 році, і в оригіналі воно майже так і звучало по-татарськи «Казан», без м'якого знаку. Це дуже популярна штука серед московитів, просто додати м'який знак або ськ, і ось вам исконно русское поселення. І тому ми просто відриваємо цей м'який знак. Місто Омськ в Західному Сибірові, і назва Омськ, як ви могли вже часто помітити, походить від річки місцевої Омь, що має казахський корінь. І знову ж таки бачимо русифікацію корінної назви, оцей ськ, тому як один з варіантів це місто у нас буде Омь. Проте Омськ є одним із центрів сірого клину, що є сукупністю українських анклавів Західного Сибіру та Північного Казахстану, тому ось вам варіанти Сірий Клин або Сіроклинськ. Самара. І теж як така топонімічна закономірність, Самара є місцевою річкою, що перекладається з тюркської як степова ріка. Також за радянської доби це місто було Куйбишев, і тому в 91-му році вже росіяни зробили правильний вибір, повернулися до оригінальної, адекватної, доволі милозвучної назви, тому ми її і залишимо. Єкатеринбург. Засноване в 1723 році Петром Олексійовичем. Ні, не тим, але ми того також згадаємо, так само, як і Володимира Олександровича. Так от, і його назвали на честь дружини Петра Олексійовича, радше Петра Алексєєвича, Єкатерини. І протягом майже всього існування Радянського Союзу воно називалося Свердловськ. І як у випадку з Краснодаром, Катеринодаром, тут треба все нафіг зносити і щось з нуля придумувати. Найбільш таким нейтральним варіантом було б згадати якимось чином Урал, оскільки Єкатеринбург є неофіційною столицею Уралу, і, на диво, назва Уральськ нині є вільною, бо певний час містом Уральськ називалося місто нині Орал в Казахстані на березі річки Урал. І тому нині це ім'я вільне, і чому би його не використати. Але згадуємо, ми тут хардкорщики, і маючи настільки просякнуте колоніалізмом місто, треба якимось чином компенсувати це в іншу сторону. Так, згадуємо, хто в той час був гетьманом України. Павло Полуботок, якого незадовго після того ув'язнили, і він помер в петербурзькій в'язниці, і тому увіковічимо ім'я гетьмана, перейменувавши Єкатеринбург на Полуботок.
Ростов-на-Дону. І місто постає в середині 18 століття як фортеця святого Дмитрія Ростовського. І оцей Дмитрій Ростовський був українського походження, народжений під ім'ям Данило Туптало. І він родом з Макарова, що на Київщині, де й нині є його пам'ятник. Він навчався в Києво-Могилянці, пішов по церковним щаблям і аж доріс до рангу митрополита у Ростові, то що оригінальний Ростов нині невеличке місто, і потім на його честь назвали фортецю на Дону, але оскільки уже був Ростов, тому треба було якось уточнити – Ростов на Дону. І, власне, це місто є посеред Донщини, що є частково українська етнічна земля, тому з натяжечкою можна це залишити, особливо з огляду на те, що Ростов-на-Дону також згадується як Ростів. Ось уже українізація літери О була проведена, тому най буде. Нижній Новгород – одне з найдавніших міст у нашому переліку, засноване на початку 13 століття, і, не маючи особливої фантазії, вони вирішили назвати його Новим городом. Та оскільки Новгород уже існував, і існував на півтисячоліття раніше за московитів, тому треба щось уточнити. Він був нижче, а тому Новгород Низовської землі, згодом Нижній Новгород. За совєтів носив назву Горький, проте численні місцеві корінні народи мають своє бачення, як назвати це місто. Тому є з чого вибрати. Можна було б залишити і як є, Нижній Новгород. Проте мені не подобається ця конструкція Нижній. І тут також доклав рук той самий Юрій Короткопрутний. Але вибрати із чотирьох корінних назв важко, тому давайте таки перше згадаємо якийсь географічний маркер. Це місто постало на місці зливання Оки та Волги, тому як щодо Оковолзьк або просто Окськ. Новосибірськ – одне з найновіших міст в нашому переліку, засноване в 1893 році, і протягом першого свого року існування воно мало назву Новая деревня і неофіційно Гусєвка. Назва Новосибірськ доволі адекватна, тому, ладно, хай буде Новосибірськ. Але це не залишиться без компенсації. Санкт-Петербург. Заснований тим же Петром в 1703 році, за радянщини був Ленінград, а до того 10 років був відомий як Петроград, що є дегерманізованою назвою Санкт-Петербург. Як бачите, що то, що то, що то хня, і я міг би психанути і назвати його просто Але тоді б ми втратили можливість для найбільшої топонімічної помсти в історії.
Педер.
Пам'ятаєте такого Іван Мазепа? На диво, в Україні ще не існує великих міст з назвою, пов'язаних з Мазепою. Ми, до речі, в попередньому відео зробили це з Білою церквою, малою батьківщиною Мазепи. Але от тут є ідеальна можливість. Тому Санкт-Петербург стає Мазепівка. І нарешті тимчасово існуюча столиця Московії – Москва.
І, можливо, нам і не треба тут нічого видумувати, бо все одно це місце з часом стане згарищем, а потім повернеться до свого ісконного болотного вигляду, але до того моменту повернемо Москві її оригінальне ім'я – Кучково. Що ж, друзі, ми справилися з росіянськими мільйонниками, але ще залишилось теж чимало міст, які треба українізувати. Ну, хоч десяток треба нам вибрати. І нарешті до найцікавішої для мене особисто частини теперішньої Росії – це Далекий Схід так званий, але нам він відомий як Зелений Клин або Зелена Україна. Оскільки сюди виселялися тисячі українців, тому з часом тут виросли доволі солідні українські поселення, і загалом ця земля сформувалася в таку собі в нову Україну, Зелену Україну або Зелений Клин. Клин означає, до речі, ділянка землі, в даному випадку навіть більша за власне Україну. Так от, тут 5 міст, які ми оформимо зараз. І спершу Владивосток. І сама назва підпадає під деімперіалізацію, оскільки вона означає «володіти Сходом». Тому просто перекласти як «Володисхід» нам не підходить. Але китайці, які мають свої претензії на ці землі, називають цю місцину Хайшеньвей, тобто затока морського огірка. Але, звичайно, і це ми не будемо брати, хай засунуть цей огірок собі за щоку. Оскільки Владивосток є головним по факту містом Зеленого Клину, то чом би так його і не наректи? Зелений Клин або Зеленоклинськ, або Зеленоукраїнськ теж підходить. А поруч з Владивостоком є таке місто, як Находка. Находка була закладена на березі бухти, відкритої російським корветом під назвою «Америка». Уявіть, якби зараз вони мали корита з такою назвою. І тоді б заголовки новин були б такі: «Українці в'їбали по Америці». Так от, оці моряки корвету «Америка» побачили нову бухту і сказали: «Вот это находка!» І так, відповідно, місто отримало свою назву. Хоча це було не перше її ім'я, перше була Американка на честь цього корвету. Але воно щось мені муліє, тому просто давайте візьмемо Находку і перекладемо українською. Знахідка. І ще одне важливе місто краю – Хабаровськ. І назване на честь сибірського першопрохідця 17 століття Єрофея Хабарова. Хоча власне місто заснував українець, уродженець Полтавщини, капітан амурських козаків Яків Дяченко, якому тут, до речі, встановили монумент на вулиці, до речі, яка називається Шевченка, що була першою вулицею цього міста. Тому сам Бог велів, Хабаровськ стає Дяченко. Проте це було не єдине місто, засноване моїм земляком на Зеленому Клині. Також таким є центр Амурської області Благовіщенськ. І загалом на Зеленому Клині, і в цьому місті, зокрема, відбував заслання український письменник Іван Багряний. Ви мали читати його «Тигролови». Це все пов'язано саме з цією місцевістю, Зеленим Клином. Тож як щодо того, що Благовіщенськ став Багряний?
І завершуючи зеленою країною, місто Комсомольськ на Амурі. Ну, понятно, під що воно підпадає. І тут я пропоную таки згадати один з місцевих народів, нанайців, які до заснування Комсомольська на Амурі мали тут своє стійбище Дзьомга. І давайте врешті розберемося з прикордонням до великої України. І з цими поселеннями ви дуже знайомі, оскільки тут дуже часто розцвітає бавовна, якщо ще бавовною так називають. Зокрема, Білгород, що є питомо українським містом, і назва походить від Білої гори, а біла тому, що це Слобожанщина і тут повно крейди. І, власне, на український манер воно звучить як Білгород, і так воно позначалося на мапах і документах ще 100 років тому. Навряд чи це місто доживе до приєднання Росії до України, і воно вже буде білим не від крейди, а від попелу, що від нього залишиться. І тому, як і в випадку з Москвою, якої теж чекатиме така доля, назвемо це вже не місто, а майбутнє урочище Білгород. І далі до сусідньої Курської Народної Республіки, місто Курськ, і на відміну від усіх всіх південних міст типу Білгорода, Воронежа, Саратова, воно постало ще з часів Київської Русі, було і Курське князівство, і назва походить від річки Кур. Можна й залишити як Курськ, а можна і, щоб збалансувати Воронеж, який у нас є східно-слобожанськом, назвати Курськ західно-слобожанськом. І також стародавнім містом є Брянськ на межі Стародубщини та Слобожанщини, і в оригіналі воно було Дебрянськ, це від руського урвище, можна залишити. В будь-якому разі це буферна зона, доля якої невідома. Фух, друзі, я вже здуваюся, а міст ще копати не перекопати. Тому давайте ще якийсь десяток оформимо і все. Зокрема, тих, які треба декомунізувати. Як от Калінінград. І тут ми на роздоріжжі, мабуть, доведеться такий цей регіон віддати, кому він по праву належить, але саме кому? Його крайнім володарям німцям, чи полякам, чи литовцям, кожен з них має свою назву до цього міста. Але, гадаю, таки німці мають більше історичне право, Калінінград стає знову Кенігсбергом. І далі один з найдивніших прикладів. Місто Тольятті, що протягом сотень років називалося Ставрополь, але не плутати з іншим Ставрополем, що на Кубані. Татарською він називався і Старапол, але в чому прикол? В свій час, в 50-х, це місто було повністю перенесене через створення Куйбишевського водосховища. Ця місцина була затоплена, і тому взяли і все місто трошки далі пересунули. І згодом оцей вже новий перенесений Ставрополь назвали на честь італійського комуніста Тольятті. В 90-х місцеві жителі проголосували за збереження цієї назви, хоча, ну дивіться, наскільки воно всрато. Хто той Тольятті був, крім того, що комуніст та ще якийсь італієць. От нет, ми вже так привикли. Ну що ж, звикайте тоді до ось чого. Був італійський комуняка, а став український націоналіст.
Бандера. Або Шухевич. В принципі, в минулому відео ми вже дали Степану Андрійовичу своє місце на великій Україні, а для Шухевича нічого не знайшлося, тому, гадаю, це буде більш справедливо. Місто Дзержинськ. І ви знаєте, яке його перше ім'я було? Не повірите. Ну, хоча повірите, це ж Росія. Растяпіно. Коротше, Дзержинськ стає Міхновськом, Октябрьський – Скоропадський, місто Кіров. У нас був колись Кіровоград, який став Кропивницьком, і тому Кіров перетворюється у Новокропивницьк. Хух, ну хай буде фінішна вже пряма. Так, ми мали вже і сірий клин, і зелений клин, і Кубань, що є малиновий клин. Залишився лише один український клин з іншим кольором – це жовтий. І ми вже згадали найбільше місто цього клину – Волгоград, перепрошую, Коновалець, що має свою тюркську назву Сарису, що перекладається, згадуємо, жовта вода. А інше крупне місто краю є Саратов. І тож, відповідно, Саратов теж має щось пов'язане з жовтим. І так, з тюркської Саратов – це жовті гори. От бачите, жовтий клин, жовтий, тут все дуже зав'язане, тому пропоную таки цей колір якимось чином закарбувати у топонімі. Тож Саратов міг би стати, до речі, просто Саратів, або ж Жовтий клин чи Жовтоклинськ. І прямо напроти цього міста, по той бік Волги, знаходиться Енгельс. Тут питань нема, декомунізація має пройти. Хоча саме місто відоме аж з 18 століття як Покровська Слобода, і воно було засноване ким? Українськими чумаками, що й нині відображено на їхньому гербі – віл з сіллю. І також воно було відоме як Козакенштадт, що поєднує і німецьку, і українську сторони цього краю. Це місто певний час було столицею німецької автономії на Поволжі, звідки, до речі, частково і моє коріння походить. Тож можемо взяти і Козакенштадт, і Покровськ. Хоча мені особисто дуже хотілося б згадати тих же чумаків. Або раз мова зайшла про сіль, то назвати його Новий Соледар. Бо ми все пам'ятаємо. Новоросійськ – теперішня тимчасова база тимчасово існуючої Чорноморської флотилії, але воно само проситься Новоукраїнськ. Іваново. У них Івани, а у нас хто? Миколи або Тараси, тому або Миколино, або Тарасино. Ну і вдогонку ось іще кілька міст, без дискусій, просто як я пропоную їх перейменувати. Якщо ви маєте кращі варіанти, то коментарі ваші. Але будьте чемні нахуй. Якщо сподобалось відео, то я не відмовлюся від вподобайки, коментаря, підписки. Якщо є зайва гривня, то компенсуйте у ці години, сподіваюсь, недаремної роботи. Слава Україні і працюємо.